Доброго весняного ранку, діти! Вітаємо вас на нашому занятті.
Сьогодні, діти, ми вас познайомимо з чарівним птахом лелекою. Це надзвичайно популярні в нашому народі птахи, які приносять весняне тепло.
Про нього розповідається в багатьох легендах та казках. Що таке легенда? Це народне оповідання про чудесну пригоду, яка схожа на справжню подію. З однією з них ми вас сьогодні познайомимо. Вона називається «Чому в лелеки чорні крила?».
На солом'яному даху будинку оселились лелеки. Принесли господарям двоє немовлят. Одного разу сталася пожежа, загорілася хата. Лелеки стали кликати на поміч господарів, та вони були далеко від дому. Тоді птахи пролетіли крізь полум'я і винесли дітей. З того часу в них червоні ноги, дзьоб та чорні крила, наче опалені у вогні.
По-різному називали цього птаха в народі: лелека, чорногуз, бузько, веселик. Люди вірили, якщо лелека оселиться на подвір'ї, то до цього дому прийде щастя і удача. Вважалось також, що ці птахи можуть поселитись тільки в хороших людей та приносити їм хороший врожай, кращу долю та зцілення. Українці пекли спеціальне обрядове печиво у формі лелеки. У багатьох народів лелека вважається передвісником весни, чудовим птахом.
Діти, а хочете сьогодні створити разом з нами цього птаха?
Ой, піду я по зорю небесную, подивлюся на неї чудесную, заспіваю, що бажає серденько, що почули ви мене, лелеченьки, заплету я коси в трави росяні, Заквітчаю душу й прихорошу її, й полечу на крилах до лелеченьки, що живе в душі моїй далеченько, моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя? Ой, ви вітри буйні, вас благаю я, ой, лелеки милі, вас взиваю я, гей, полетіть туди, де моя доля, і запаліть у ній щасливі зорі, моя душа.
Сподіваємось, дітки, у вас все гарно вийшло. А ви запам'ятали легенду? Обов'язково розкажіть її своїм друзям чи батькам, а ми чекаємо на ваші роботи з нетерпінням.